Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні ми з вами пограємо у цікаві математичні ігри. Розпочнемо з рахунку. Полічіть, будь ласка, вперед або назад від заданого до заданого числа. Полічимо від двох до семи. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. А тепер порахуємо від шести до трьох. шість, п'ять, чотири, три. Дуже добре. Продовжуємо. Погляньте, перед нами з'явилися квіточки. У кожної є свій номер. Назвіть, які цифри на квіточках. один, вісім, три, п'ять, сім, шість. Скажіть, будь ласка, які з даних чисел менші за шість? Вірно. один, три і п'ять. А скільки всього чисел ви бачите? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, дітки, шість чисел. Назвіть, будь ласка, числа у порядку зростання. один, три, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер назвіть у порядку зменшення. вісім, сім, шість, п'ять, три, один. Молодці! А зараз пропоную пограти в гру «Знайди цифру вісім». Ця гра на уважність. Потрібно знайти і показати цифру вісім. Поставте відео на паузу та порахуйте, скільки цифр вісім. Перевіряємо. Давайте порахуємо, скільки ви знайшли цифр вісім. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, дітки! Дітки, погляньте. Перед нами сонечко, але воно чомусь дуже сумне. Як ви гадаєте, чому?
Вірно, йому не вистачає промінчиків. Давайте допоможемо сонечку і порахуємо його промінчики. Один промінчик, другий промінчик, третій промінчик, четвертий промінчик, п'ятий промінчик, шостий, сьомий, восьмий. Дітки, погляньте, наше сонечко посміхається, тому що ви йому допомогли. У сонечка вісім промінчиків. Давайте пограємо у гру «Знайди пару». Вам потрібно знайти пару до чисел, щоб в сумі ми отримали число вісім. До цифри один. Яка пара? Так, цифра сім. А до цифри два яка пара? Так, цифра шість. До цифри три яка пара? Молодці, цифра п'ять. І остання пара до цифри чотири. Так, дітки, це теж цифра чотири. Молодці, ви гарно впоралися з завданням. А зараз число вісім запрошує нас виконати математичну вправу. Швидко порахуйте. Отже, до трьох додати два, скільки буде? Вірно, п'ять. Від сіми відняти один, скільки буде? шість. До чотирьох додати три буде сім. Від вісьми відняти чотири. Вірно, малята, чотири. До трьох додати п'ять дорівнює вісім. Чудово, малята! Дітки, перед нами будиночки, але вони незвичайні. А чому? Тому що вони побудовані з об'ємних геометричних фігур. А які фігури ви бачите? Давайте розглянемо. Перший будиночок. З яких фігур він складається об'ємних? Це куб, а дах – це конус. Другий будиночок. Яку фігуру ми бачимо? Циліндр. А дах – це куля. Третій будиночок. Це куб, а дах. Що то за фігура? Ви знаєте? Давайте з нею познайомимося.
Це фігура піраміда. Давайте її розглянемо поближче. Ця фігура в своїй основі має квадрат. Ось так. Ми її можемо поставити. А сторони у неї це трикутники. Один трикутник, другий, третій трикутник та четвертий. Дітки, а як ви думаєте, це площинна фігура чи об'ємна? Вірно, вона об'ємна. Давайте порівняємо інші фігури з пірамідкою. Чим вони схожі? Піраміда може стояти як куб, конус та циліндр. У неї є сторони, як у куба, але на неї не можна нічого покласти і поставити, як, наприклад, на куб чи, чи циліндр. Її сторони схожі на трикутник. А які ж предмети схожі на піраміду? Це дах на будинку, іграшки, дах на споруді. Уважно розгляньте цей малюнок і знайдіть фігури, які схожі на піраміду. Давайте розглянемо. Так, ось вона пірамідка. А ще єгипетські піраміди. Молодці, дітки! А зараз приготуйте конструктор і побудуйте цифру вісім за зразком. Поставте відео на паузу. Робіть не поспішаючи. Сьогодні ми з вами вивчили нову об'ємну геометричну фігуру піраміда та продовжили знайомитися з числом і цифрою вісім. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!